Я вас приветствую любовью Ісуса Христа, Його словами: мир вам. Ми благодарні нашому Богу за нинішній день, новий день, який Бог Он приложив і до дням нашої житті. Ми також благодарні і за таке время благодати, коли ми можемо так свободно прославляти ім'я нашого Бога. І зараз я буду читати Слово Боже, яке є записано, і буду з різних місць. Перше місце воно є записано в Євангелії від Іоанна, шістнадцята глава, сьомий стих. Євангеліє Іоанна, шістнадцята глава, сьомий стих. Но я истинно говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. То Ісус Христос, Он говорить своїм учням то, що для них лучше то, щоб Он от них пішов к Отцу Небесному, і якщо Он пойде к Отцу, то Он пошле Духа, Святого Духа Утішителя, но якщо Он не пойде, то Дух не прийде. Дух, Дух Святий Он не прийде, этот Дух Святий не прийде, який Он обіцяв їм. Друге місце я зачитаю, теж Євангеліє від Іоанна, чотирнадцята глава, шістнадцятий сімнадцятий стих. чотирнадцята глава, шістнадцятий сімнадцятий стих, де Христос говорить такі слова: «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит Его и не знает Его, а вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и у вас будет». Тут Христос говорить теж своїм учням то, що Он, коли прийде к Отцу, то Он умолить Його і пошле, і вони пошлють Духа, Духа Втішителя, який прибуде вовік, який прибуде з вами, Дух Утішитель, який прибуде з вами вовік. І Христос каже, що ето Духа, Духа істини, якого мир он не може прийняти, тому що не видить і не знає Його. Духа Божого не тот мир он не може прийняти, бо він не знає Його. З цього тижня минувшого я ся дивив у телефон і там, ну, якийсь заголовок, я вже бо, як, я забув, як він називається, там віруючі у городі, в одному городі, там не писало якому, ходили з мікрофоном і задавали запитання людям, як вони вірують у Бога, хто Бог, хто Христос, там різні запитання вони задавали і прийшли одній дівчині, ну, і вони їй теж задали такий чудовий вопрос, де вона хоче бути, в царстві або в пеклі. І що та дівчина, вона якби відповіла їм. Вона каже, і так із радостю, з усмішкою: я хочу бути у пеклі. <laughs> Тот ся подивив, Брат, який то там їй давав мікрофон, а каже, чому? Так в пеклі там буде горяч, там буде печи, там то, ну, буде тепленько, мені там буде добре, буде тепленько, не буде холодно. І він там з нею ще бесідує, і вона каже, я не хочу бути в царстві, я не хочу жити так, як живуть ті люди тут на землі, які хочуть попасти в царство. Я хочу так жити, як живуть ті люди, які попадуть у пекло. Вона хоче жити так, як живуть ті люди, люди сего міра. І Павел, апостол Павло, у друге Ефесянам, друга глава, він каже, такими були і ви, коли жили, коли жили, ну, та, та по обичаю сего міра, коли ви жили по обичаю сего міра, коли ви жили по волі князя, який господствує в этом мірі, який діє нині в синах противлення, які противляться Слову Боже, які не хочуть прийняти Слово, які не хочуть слухати Слово Боже. І е, Христос, Він каже, що мир, ті люди, які є в мірі, мир, а в мірі є люди, вони не можуть прийняти Духа Святого, тому ніяк вони не можуть, тому що вони знаходяться у мірі, у них є другі мислі, у них є другі, ну, інтереси. І Христос, Він каже, що <clears throat> Он, но Дух Святий, якого ви прийняли, Он у вас пребуває, і у вас буде тот Дух, який ви прийняли, Он прибуде вічно, і Он у вас пребуває. Друге місце, <clears throat> яке то вже воно було нині зачитано братом Іваном у двадцять шостій главі чотирнадцятої глави двадцять шостим стихом, де Христос каже, що Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець во ім'я Моє, Он научить вас. Он научить вас усьому, научить вас, як жити, щоб ісполняти волю Божу, научить вас тому, щоб тому, що і напомнить вам то все, що я говорив вам. І у тринадцятій теж главі Христос, як вже теж було братом Іваном сказано, де каже Христос і напомнить вам то, що буде. Дух Святий, Він буде навчати, буде пребувати і буде напоминати усе, що я казав, і то, що буде. І в Діяннях апостолів, коли ми читаємо з першої глави, з другого стиха і ниже, там пише такі слова: «До того дня, в который Он вознесся, дав Святым Духом повеление апостолам, которых Он избрал, которым и явил себя живым по страдании своем, со многими Верными доказательствами в продолжении сорока дней, являясь им, говоря о Царстве Божьем. И сказал им Он, и, и собрав их, Он повелел им не отлучаться из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Посему они, сойдя, спрашивали его, говоря: не в сие ли время, Господи, установишь царство Израилю? Он же сказал им: не ваше дело знать время или сроки, которые Отец положил в своей власти, но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, Самарии, даже до края земли. Тут ми чули прочитані то, прочитано то, що Ісус Христос після того, коли Він воскрес, до того дня, доки Він не вознісся, сорок днів, Він, у продовження тих сорок днів Він являвся своїм ученикам. Він їм давав різні наставлення. І в третьому стихові <clears throat> ми читаємо, що Він явив себе живим по страданні, після того Він явив себе живим і со многими верними доказательствами в продовженні сорока днів являвся їм. Він з'явився живим для того, щоб вони повірили, щоб вони знали, що Христос точно воскрес. З многими доказательствами тому, що Він воскрес, щоб і люди, які будуть теж читати, вони теж могли вірувати, щоб вони не, по, не повірили тим словам, які священники говорили тим воїнам, коли казали, що вкрали, він так, но Христос Він доказував їм у тому, що Він живий і то. І коли <clears throat> і далі Христос Він дає їм таке поручення, повелення, щоб вони не отлучалися з города, но ждали того обіщаного, ждали, ждали, ждали обіщаного, який Бог, коли Бог має послати їм Духа Святого. І Христос каже, що Йоанн хрестив водою, а ви будете через пару днів будете хрещені Духом Святим. І восьмий стих каже, що і тогди ви вже приймете силу, коли сойде на вас Дух Святий, і будете мені свідетелями в тому, <clears throat> будете мені свідетелями і в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, і навіть до края землі. Тогди ви вже будете. Ми видимо, що той, коли Христос з ними бесідував, спершу вони після того задають йому вопрос, коли буде царство. Це не тепер царство, коли вони ще не мали тих таких, ну, понять, що все. Но коли читаємо в другій главі, коли Дух Святий зайшов, коли вони, і вони почали проповідувати, проповідувати на всіх язиках, які там були народи, тим народам, і їм вже не було давати якісь наставлення, казати, що казати, що вони то проповідали, що їм Дух Святий, що їм давав Святий Дух.
У посланні, перше послання Коринфянам, друга глава, із десятого стишка і ниже. Там апостол пише, апостол Павло пише до Коринфянської церкви, що а, такі слова з десятого стишка і ниже. «А нам Бог открыл это Духом Своїм, ибо Дух все проникает и глубины Божии, ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божьего. Но мы приняли духа, не духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знати нам дарование от Бога, что и возвещаем не от человеческой мудрости изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевний чоловік не принимает того, что от Духа Божия, потому что почитает это безумием и не может разуметь, потому что о сем надобно судить духовно. То і апостол Павел, який був ісповнений Духом Святим, він уже говорить там до тої церкви, Коринфянської церкви, що нам Бог відкриває це Духом Святим. І всі, всі те, щоб Дух, Дух, ібо Дух, він проникає всі глибини Божі. І Павел, він якби приводить такий приклад, що хто може знати із людей, що є, ну, з чоловіка, що є в них, крім того чоловіка, який він сам знає, але другий не може знати, що є в тому чоловіку. І Павел каже, що духовне ніхто не може знати, розуміти духовне, якщо він не, не отримав Духа Божого. Тот, який не отримав Духа Божого, він не може знати те, ту, то духовне. І Павел каже, що ми прийняли не духа мира сего, не ду, но, а духа від Бога. І далі каже, даби знати нам дарування від Бога, даби знати нам то, що Бог дарує нам, що Бог хоче, що Бог передає нам через апостолів, через Слово Боже, і Дух Божий то все відкриває нам. Щоб, каже апостол Павел далі, каже, щоб возвіщати не від чоловічої мудрості, які є зученими словами, но від Духа Святого, соображає духовне з духовним. Далі апостол Павел він говорить і за тих людей, які не мають миру з Богом, каже, душевний чоловік не приймає то, що Духа Божого. Чоловік душевний, чоловік, який знаходиться в цьому мірі, він не може прийняти то, що є від Духа Божого, но, тому що він почитає то безумієм і не може розуміти, тому що це надобно судити духовно.
Теж ми знаємо, що люди, які у цьому мірі, вони, які їм любляться ті обичаї, то все, що є в цьому мірі, і вони їм не, не інтересуються в тому, що є духовне, вони не можуть отримати Духа Святого, і вони <clears throat> не можуть жити. І ми і з вами є щасливі і благодарні наші Богу, нашому Богу за те, що ми, що Бог нас призвав, Он нас спас від тої вічної погибелі. І ми можемо і нині знаходитися перед, перед Ним, ми можемо і в нинішній день прославляти Його святе і велике ім'я, можемо читати Слово Боже і жити по Його волі. Нашому Богу да буде вічна слава. Амінь.
Амінь.